12-річна Аня готується до примірки нового корсету.
Корсет лежачи, коли хребет розслаблений, і ми затягуємо його, щоб утримати в правильному положенні.
У дівчинки виявили сколіоз у дошкільному віці, розповідає мама.
З 5 років в неї діагноз поставлений. Довгий час тримали все в рівному, як то кажуть, старалися його в градусах таких, поки став пубертатний період, вона подорослішала, стала швидкий ріст.
Те, що її ровесникам дається легко, каже Аня, для неї стало недоступним.
На танці нам сказав лікар, можна, відтоді він лише погіршив стан.
Саме тоді і уманські, і столичні медики порекомендували лікувати хребет дівчинки спеціальним корсетом, каже пані Людмила.
Щоб зупинити оце викривлення сильне, в неї зараз 22 градуси, у нас вже до третьої ступені, щоб воно не перейшло, порекомендували нам цех і ортез.
Такі корсети на Черкащині виготовляють лише у протезному цеху, каже технік-протезист Василь Яковенко.
Корсети ці виготовляються при промежуточному сколіозі, тобто другого і третього ступеня. Перший ступінь корсет ще не потрібен, є другі методи лікування. Четвертий він вже не потрібен, тут вже потрібна операція.
Від початку повномасштабного вторгнення кількість запитів на виготовлення корсетів збільшилася, говорить директор цеху Анатолій Тімон.
Ми в області являємося одним підприємством, яке виробляє дану виду продукції. Збільшується замовників, тому що в зв'язку з початком війни у нас є люди, які поприїжджали до нас з інших регіонів України.
Якщо раніше замовники корсетів для стабілізації хребта були здебільшого жителі області, говорить майстер протезного цеху Сергій Дігтярьов, то від початку повномасштабної війни географія запитів розширилася. Кількість, каже, теж зросла.
Ми виготовляли десь до 20-30 корсетів на рік. Зараз ми виготовляємо до 10-15 корсетів на місяць.
Такий корсет за направленням лікаря можуть отримати безоплатно діти до 18 років, говорить майстер.
Після проходження ЛКК до 18 років, а далі отримують направлення, з направленням приходять на підприємство і замовляють корсет. Забезпечення наших пацієнтів корсетами безкоштовно по державній програмі, але можна замовити за власний рахунок.
Безоплатно отримала другий корсет і Аня, каже її мама.
Я цікавилася ціною, скільки це коштує, це дуже дороговартісне, тим більше, що нам дорога. Збираємо документи на ВЛК, на всі ці лікарняні такі дописи, щоб нам був він безкоштовний.
Це вже ті, що односили. Є навіть односили без корекції.
Свій корсет у цю колекцію планує передати Аня. Каже, має мету.
Рівна спина, що краще буде мій стан, що я буду нормально жити собі.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.